Трохи розкажу про цю рибу. Кижуч – представник сімейства лососевих, є найбільшим представником свого виду. У ній мало кісток, відрізняється ніжним, соковитим та ароматним м'ясом. За смаком він нагадує горбушу, лосось і кету. Цей сорт риби є некалорійним, а отже страви з нього можна їсти тим, хто стежить за своєю вагою. Тож сьогодні ми приготуємо кижуч, запечений в духовці. Нам знадобиться п'ятсот грамів рибного філе чи стейків, одну цибулину, пів лимона, за смаком сіль та приправи, одно яйце, п'ятдесят грамів вершків і сто грамів моцарели. Процес приготування. Натираємо шматки риби з сіллю і приправами, поливаємо лимонним соком. Нарізаємо цибулю півкільцями, викладаємо подушку з цибулі в форму для запікання і розподіляємо по ній шматочки риби. Відправляємо в розігріту до двохсот градусів духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. По закінченню часу заливаємо рибу взбитим яйцем з вершками та посипаємо натертою моцарелою і знов відправляємо в духовку на п'ятнадцять хвилин. Подаємо з улюбленим гарниром. Смачного!